Хмельничанка Євгенія Собкова вже вкотре телефонує можновладцям. сімдесятип'ятилітня жінка, інвалід першої групи, понад півроку сплачувала за додаткові телефонні послуги, якими не користується. Після зміни номеру Укртелеком самостійно вирішив їх надавати. Після численних скарг на її звернення відреагували. Щоправда, плату не зняли, а лише зменшили.
Я вчора отримала розрахункову, то вони що мені зробили? Додатковий послуг на А Т С мені зробили рубль нуль шість. Наскільки? На тридцять п'ять копійок дешевше зробили, а рубль нуль шість сам вищитувати з мене, мені платити треба. За що?
Самостійні рішення приймають перевізники. Незважаючи на закон, вони відмовляються возити пільговиків.
двадцять перший, двадцять другий автобус. Значить, вони, значить, інвалідів повинні безкоштовно вести, я так зрозумів, є постанова Кабінету Міністрів. Так?
Так, слухаю. Угу.
А от вони требують кондуктора плату від інвалідів. Це правильно чи ні?
Скаржились і на працівників правоохоронних органів. Володимир Кобельник, житель села Антонівка, обурений неправомірними діями міліціянтів. Спершу вони звинуватили його сина в крадіжці, а потім без будь-яких пояснень провели обшук. Зізнання вибивали силою.
Його то теж забрали в міліцію, ну там таке було, що його побили, що в нього рука була сильна, що він місяць навіть не міг до руки доторкнутися. От, це моя така скарга, от, на них. От, це раз. А по-друге, як вони знімали ці покази, то, е, то я не знаю, хто там був, чи слідуватель, чи хто, завели туди в кімнату і сказали, що ми напишемо так, як нам треба, і ти підпишеш. От. І йому не давали читати і сказали, якщо ти не підпишеш, ми будемо тебе бити до тих пір, поки ти не підпишеш.
Леся Стебло усіх слухала уважно і, як попередники, обіцяла допомогти, як зможе.